Вітаю вас на цьому тренуванні. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена, я нутриціолог, фітнес-тренер та мама. Тут ви не побачите банальних порад, а лише точкові дії, які приведуть вас до результатів. І сьогоднішні наші точкові дії будуть на наші сіднички. Сьогодні ми з вами зробимо такий гарячий сет на наші сідниці. Для тих, хто не полюбляє довгих тренувань, всього 6 хвилин, і ваші сіднички будуть горіти, обіцяю. І так, перша вправа, яку ми з вами будемо робити, ми з вами вкладаємося, ручки позаду, ніжки зігнуті в колінах. Ми з вами праву ніжку відриваємо від підлоги і будемо піднімати наш таз з ніжкою вгору і опускатися до паралелі з підлогою. Знову піднімаємо таз, опускаємо. Ніжка в нас в повітрі. Це перша вправа. Друга те ж саме, тільки на іншу ніжку. Тепер ліву ніжку підняли вгору, підвелися. Коли ми з вами підводимось, коліно, таз, груди на одному рівні, опускаємось вгору, опускаємось. Це друга. Третя вправа, ми з вами ставимо ніжки трішки ширше, ми з вами підводимось, як сідничний місточок, тільки на ручках, опускаємося знов до паралелі з підлогою. Підвелися до паралелі з підлогою. Ми з вами працюємо таким чином. 30 секунд ми з вами працюємо, 10 секунд відпочиваємо. 30 працюємо, 10 відпочиваємо, 3 підходи. 6 хвилин ваші сіднички будуть горіти. Якщо ми з вами готові, то приготувалися, ручки стоять по сторонах, коліна зігнуті, підняли праву ніжку перед собою, через 3, 2, 1, поїхали. Вгору, вниз, вгору. Продовжуємо. Супер. Я думаю, що ви вже відчуваєте, наскільки це пекельно та гарячо. Якщо ви робите цю вправу вперше, то я обіцяю, що завтра вам буде дуже важко встати з ліжка. Але, ефективно, ефективно 100%. Продовжуємо, але не опускаємо наші сіднички вниз. Стоп, а тепер можна. Швиденько відпочили і зараз будемо повторювати те ж саме, тільки на ліву ніжку. Продовжуємо через 3, 2, 1, поїхали. Вгору, видих, вгору, видих. Нагадаю вам, що ми не опускаємо наші сіднички на підлогу і намагаємося вище підвестися. Бачите? Ще 15. От в мене, наприклад, вчора було тренування на ніжки, і декілька вправ було навіть, де вмикалися в роботу сіднички. І зараз я вже працюю, стоп. І мені вже дійсно складно, дівчата, але нічого, я ж тренер, я ж маю якось це вивозити. Тож я зараз по відчуттях як на рівні з новачками, тому що в мене крепатура після вчорашнього. Поїхали. Вгору, опустилися. Вгору, опустилися. Не робіть, будь ласка, ось це перерозгинання, це неправильно. На одному рівні коліна, таз і груди. Не забуваємо дихати.
Ще трошки ми з вами завершимо перший підхід і залишиться лише 2, 3, 2, стоп. Ви неймовірні молодці. Ще один підхід, а потім ще один і все. І ви вже такі <laughs> 3, 2, 1, поїхали, права ніжка вгору. Знаю людей, які обожнюють такі, знаєте, сети. Вони ефективні, вони займають мало часу. І на такі тренування ти з більшою ймовірністю знайдеш час, ніж коли ми кажемо, да, про якесь там повноцінне на годину. 5 секунд, дівчата, ми не зупиняємось, навіть не думайте про це. Стоп! Тільки зараз, тільки коли в нас є оці 10 секунд часу для відпочинку. До цього ні в якому разі. Працюємо над нашими сідничками, щоб вони були просто соковиті, капець. Поїхали. Ліва ніжка вже вгору і поїхали. Обожнюю ці три вправи, тому що 6 хвилин ефект неймовірний. І ти вже відчуваєш його, поки робиш. Не те, що там на наступний день, знаєте. Ні, відразу. Навіть чекати не треба. Зараз вже можете відчути, що під час другого підходу набагато складніше виконувати тренування, але, будь ласка, не забувайте, на що ми все це робимо. Стоп. Молодці, дівчата. Ще одна вправа і другий підхід ми з вами закінчили. 3, 2, 1, поїхали. Видих. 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 Чудово. Працюємо, працюємо, працюємо. Навіть не думайте відпочивати і сидіти дивитися, як роблю я. Обов'язково разом зі мною. Ще 10 секунд. 5, 4, 3, 2 і стоп. Я вас вітаю. Два підходи вже є. Залишився лише один. Просто трошечки ми вже закінчимо. 3, 2, права ніжка. Погнали. Дівчата, останній ривочок просто. Розумію, що вже навіть не можете підводитися вверх. Але я вас вірю, ви зможете, ви точно зможете. Залишилось 15 секунд, потім 10 секунд відпочинемо і на іншу сторону. 10 секунд. 5, 4, 3, 2, стоп. Молодці. Як я люблю казати, дівчата постійно ржуть з цього. Швиденько відпочили і поїхали знов. 3, 2, 1, поїхали.
Дівчата, які ходять до мене на тренування, вони кажуть, що в мене як не фраза, то просто, ну, я нібито їх в якийсь концлагер готую. Але ми вже, знаєте, коли вже четвертий рік війни, то ти вже якось інакше на все дивишся. Я кажу: дівчата, ніхто не знає, що буде завтра, тому я вас готую про всякий випадок. Фух, дівчата, 5 секунд ви зможете. Фух, не зупинятися. Фух, стоп. Я теж червона, якщо що. А це означає лише одне. Як я і обіцяла, одне коло, і ви просто вже максимально готові і пропрацьовані. 3, 2, 1, поїхали. Залишилась остання вправа, дівчата, в цьому колі. Остання. Чудово. Ми вже мокрі, потні, червоні. Але пишаємось собою, тому що майже закінчили. Тому що сіднички гарно попрацювали. Дівчата, 7 секунд. 6, останнє, 5, з останніх сил. 4, 3, 2, стоп. Супер! Але давайте ще буквально одну секундочку, трішки потягнемось, лягаємо з вами на спиночку, підвели ніжки вгору, праву ніжку зігнули перед лівою, обхватили вашу ліву ніжку з внутрішньої сторони, притягнули себе і зараз відчуваємо, як розтягується права сідничка. Супер! Така заміночка для сіднички. Обов'язкова. Супер, змінили, підняли дві ніжки вгору, тепер ліву зігнули, обхватили праву ніжку і притягнули до себе. Фух, неймовірно, просто неймовірно. Супер. Як я вам казала, краще підніматися через бік, це більш безпечно для м'язів вашого живота. І на сьогодні це все. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково залиште будь-який коментар, поставте вподобаєчку, тому що для мене це дуже цінно. І тоді я обіцяю, я буду записувати більше таких сетів, якщо, звісно ж, вам це потрібно. Можете написати в коментарях, на яку зону хотіли б сет, там внутрішня поверхня стегна, руки, прес, будь ласка, що завгодно. Пишіть, і я обов'язково запишу вам відео, на яке буде більше вашого зворотнього зв'язку. Все, до наступних зустрічей і дякую, що зробили це тренування зі мною.